Друзі, ще жоден предприниматель або любитель грибів не зробив такої функції. Я вам замість вас назбираю грибів. Тобто людина виїжджає в ліс, збирає гриби і відправляє вам.
О.
Ось, як зараз Сашко. Оп, і знайшов.
Чина.
Тобто ось так ми виходимо бригадою з двох чоловік, назбируємо вам грибів кілограм 2-3, скільки у нас вийде, і відсилаємо вам. Люди є такі, що доставляють продукти, а ми будемо доставляти гриби. Наприклад, з Київської області, як ми зараз.
Нарешті, мій перший грибочок, друзі. Такий подосіновичок гарненький, молоденький, гарнесенький. Ах, як пахне, друзі, поперли гриби, поперли грибочки. За першим одразу друга. Між першим і другим перерва невелика.
А ну, Сань.
О, yes. Краса. Опа, молоднячок, все свіженький, хрумтенький. Дивіться, які подосіновички.